Вітаю моїх любих українців, моїх незламних. Я вийшла наразі до вас у відео записати про моє видіння, котре збулось. На Покрова я виставляла пост, то, що я побачила, що Україна стихне, буде тиша і не будуть масові ракетні обстріли. Наразі у нас на дворі 22 листопада. І 15 листопада була остання масова ракетна атака. Дивіться далі, що я вам розкажу. Вже тиша більш ніж 5 днів, да? 6, 6, 7. І дивіться, в моєму пророцтві я казала, буде тиша в Україні, і коли буде тиша, буде суд. І в цей суд нам покажуть винних у війні. Тож, Гаазький суд нам предоставив винного Гіркіна у збитті Боїнга 746, я не буду зараз в цифрах вдаватися, малазійського Боїнга. І ось, моє пророцтво збулось сьогодні. Тож, я даю своєму пророцтву час на здійснення від 1,5 до півроку. Я багато бачу, багато, але я не все виставляю. Бо, знаєте, через таких ясновидців ми, ясновидці, вважаємось шарлатанами. Можливо, мені не вистачає якогось духу, якоїсь сміливості, і плювати на всіх і виставляти своє видіння. Подивимось, може, я й буду виставляти. Подивимось.